Всім привіт!
Всім привіт! Мене звати Аліса.
Я Іра, і ми з вами на каналі Надія Kids.
Надія Kids.
Сьогодні ми розповімо вам історію про хлопчика, такого хлопчика, який одного разу мав зробити складний вибір.
Вибрати добро чи зло?
А що він насправді вибрав, про це ми зараз вам розкажемо.
Розкажемо.
Поїхали.
Сестрички.
Угу.
Хочу повітряну кульку, повітряну ту кульку, повітряну кульку.
Ну, досить вже, досить вже плакати. Куплю я тобі зараз цю кульку, куплю. Ходім, яку ти хочеш, покажи.
Я хочу ось цю.
Тут є, дивись, ось така, може ось цю ти краще візьмеш?
Так, ось цю.
Ну, тримай, тримай. Ходімо на касу, я зараз розрахуюся за неї. Ох, і дорогі ці кульки! Ти знаєш, що вони, якщо ти їх відпустиш, полетять, тому що вони спеціальним газом надуті, який називається гелій.
Так, знаю.
Тому міцно тримай в руках, добре?
Добре. Повітряна кулька, повітряна кулька.
Ой! Бачиш, що я тобі казав? Ану, міцно тримай в руках. Зараз, зараз я потримаю. Ходімо, розрахуємось на касі. Ось, тримайте. Так, тільки тримай міцно кульки, бо вони можуть полетіти.
Так, я знаю.
Ходімо. Так. О, сестричко, подивись, які тут тваринки.
Вони такі гарненькі.
Ой, особливо мені подобається цей котик.
Ти можеш їх погладити.
Ура, я їх зможу погладити. А, мої кульки, вони полетіли. Зараз я їх наздожену, я наздожену, почекай тут мене. Зараз я ці кульки, ось, ось, ось вони, я їх зараз наздожену. Зараз, зараз я їх зловлю. І наверх, наверх, наверх. Не можу зловити ці кульки, о, цей вітер їх. Ой, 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 не можу зловити. Так, і полетіли. О, це що таке?
Ой, подивіться, подивіться, які кульки до нас прилетіли.
Це кульки з гелі.
Так, я бачу, я про такі кульки дуже давно вже мріяла.
Мені здається, я десь бачила дівчинку з точно такими же повітряними кульками.
Ти бачиш, тобі на день народження Господь подарував такий подаруночок. Ой, хтось стукає до нас в квартиру. Я піду зараз відчиню. Ні, ти тримай міцно кульки, я піду відчиню. Ходім. Привіт.
Привіт, до вас не залітала кулька? Дві кульки.
Так, залітали кульки. Ти кажеш про такі кульки з гелієм? Дівчата, йдіть сюди.
Ідемо. Так, про них.
Це мої кульки. А ти знаєш, що сталося? Що сталося? Я точно знаю, що моя малесенька сестричка дуже хотіла такі кульки. Але коли ми вийшли на вулицю, вона побачила тваринок і захотіла їх погладити.
Я знаю її.
І кульки у вас полетіли?
Так.
Як шкода, але добре, що вони опинилися у мене. Я тобі їх віддам. Зачекайте! Ти знаєш, що у Лілі сьогодні день народження, і кульки прилетіли саме до неї на балкон. Ти уявляєш, як це дивно? Тебе день народження, Лілі?
Так.
Тоді я не знаю, моя сестричка теж хоче такі кульки. Ну, то забирай їх і неси своїй сестричці. Але ж Лілі так любить і так хотіла саме такі кульки. Тоді я подарую тобі ці кульки. З днем народження, Лілі. Але ж, а як же ж твоя сестричка?
Нічого страшного, куплю їй ще одну.
Дякую тобі. Ходім з нами, поїмо тортика.
Можна я за сестрою піду?
Так, звісно, і приходьте обов'язково до мене на день народження.
Соломійка, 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 ти де? Не плач.
Ти знайшов мої кульки?
Так, але вони опинилися на балконі однієї дівчинки, в якої сьогодні день народження.
То може ми їй подаруємо ці кульки?
Ура! Я теж хотів подарувати, але я боявся, що ти дуже засмутишся.
Та ні, я навіть рада, що у неї будуть ці кульки.
Друзі, пригощайтесь тортиком. Дякуємо тобі. Який він смачний. Всі по шматочку з'їли.
Угу. Ням-ням-ням-ням.
Дуже смачно, дякуємо тобі. А заспівати пісеньку ми ж не співали.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Лілі, привітаєм тебе.
Дякую, друзі. Мені так приємно, що у мене стільки багато хороших друзів.
Ось, друзі, бачите, як добре вибирати добро.
Так, а якби хлопчик вибрав не подарувати їй ці кульки.
Угу. То й Лілі була не така щаслива на свій день народження.
Так, тому, друзі, я вам раджу завжди вибрати зробити добро.
А ми з вами прощаємось.
Натискайте лайки,
І підписуйтесь на наш канал.
а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступних серій.
А ви були на каналі Надія Kids. Всім пока!
Бувайте!